Вас вітає Ля Авто Вінниця з шикарним оновленням, ексклюзивний автомобіль. Нам особисто всій команді дуже подобається. Ми любимо ці автомобілі, ганяємо такі багато років. До вашої уваги Audi A чотири B шість кузові, один і шість M P I народний двигун дві тисячі другого року, пригнаний з Німеччини, двісті п'ять тисяч рідного, повністю підтвердженого пробігу. Особливість даного автомобіля – він пригнаний своїм ходом. Проїхав більше двох тисяч кілометрів, ні грама масла мотор не взяв. Технічно, візуально без зауважень. Одна із максимально збережених Audi у продажі в Україні. На приємній комплектації, без зауважень по кузову, в рідній фарбі, без корозії. Максимально достойний варіант. Надіюсь, відео передає стан автомобіля на шикарних титанах, на гарній літній гумі. Приємний колір. Бачите, він міняється в залежності від освітлення, світліше, темніше. Оптика вся рідна, скло рідне. Достойний автомобіль. Розпочнемо огляд. І так, стан кузова. Не битий, не фарбований автомобіль. Зверніть увагу на слабкі місця. Корозія абсолютно відсутня. На шикарних сімнадцяти дисках з полкою, на достойній літній резині. Оптика вся рідна. Видно, що попередній власник дуже любив авто. Є легкий тюнінг. Ніяких зауважень немає. Вся оптика рідна, противотуманки. Скло рідне, чистий збережений салон. Пройоми без зауважень. Нічого по автомобілю не крутилося. Класна магнітола виїзним екраном великим. Клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь. Кермо не перешите, не фарбоване, не відновлене, в заводському стані. Задній ряд сидінь так само. Потолок не провисший. Жоден болтик по авто не крутився. Чисте доглянуте домашнє авто з повною сервісною історією, з усіма підтвердженими повністю пробігами. двісті п'ять тисяч рідного пробігу. Дуже багато документації по обслуговуванню. Сервісна книга. Все по ВАК обслуговуванню, Шкода, Volkswagen. Автомобіль їхав своїм ходом.
Маючи таку приємну комплектацію, я розумію, що німці не ставлять ззаді склопідіймачі, тільки передні. Слабке місце царапається завжди ручка, зверніть увагу, ніяких царапин немає, пошкоджень немає, нічого вигорівшого немає. Пройоми чистенькі, рівненькі. Автомобіль дійсно повністю підтверджений, кроме документацію, так і станом автомобіля. Шагрень керма, зверніть увагу. Взагалі без пошкоджень, помилок по автомобілю немає, працює абсолютно все. Сидіння відповідає своєму заявленому пробігу, не перешивалося. Пройоми ціленькі, рівненькі, без корозії. Весь автомобіль в заводських нормах показників. Це ще тих років автомобілі робили з нормального металу. Так якісно красили, що він зберігся до цих пір. Зауважень тільки її не дуже видно, тріщина на лобовому стеклі. Більш зауважень по автомобілю немає. І от така царапінка. Все. Далі автомобіль як новий. Ніяких перепадів по показанню товщинометра немає. Все в заводських параметрах. Я думаю, цей автомобіль не поржавіє. Буде так само збережений довгий час, якщо він зберігся до наших часів. Ми купляємо автомобілі особисто, приганяємо з Німеччини, повністю технічно перевіряємо перед тим, як віддаватися клієнтам. МОЖЛИВА ДОСТАВКА ДО ВАШОГО ДОМУ. Далі буде огляд салону та мотору. Автомобіль не має ніяких помилок. Мотор працює рівно, тихо. Кондиціонер справний. Вмикається. Прийоми чистенькі, рівненькі. Нічого по автомобілю не кручено. Оптика вся рідна. Корозія відсутня. Так, підведемо підсумки. Автомобіль прибув з Німеччини від власника, двісті п'ять тисяч рідного пробігу, народний мотор один і шість ем пе і.
Легко ставиться газ. Автомобіль без косметичних зауважень, в рідній фарбі, без корозії. Оптика вся рідна. Технічних зауважень немає, мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Обслужене авто, їхало своїм ходом, зарекомендувало себе дуже надійно в дорозі. Автомобіль вже проведено першу реєстрацію, сертифікацію, всі податки сплачені. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Ціна даного автомобіля буде вказана під описом даного відео, також на самому відео. Олег Авто Вінниця. Ми займаємося максимально збереженими автомобілями з Німеччини від власників. Звертайтеся, всі автомобілі, всі технічно перевірені перед тим, як продаватися. Взагалі не димить, дуже збережене авто. Сухеньке.